Перше, що треба зробити, це на білому картоні або аркуші накреслити два кружечка такого ж розміру, як і ваша кришечка, але вони мають находити один на одний. Зараз я вам покажу, як це робиться. Спочатку ми обводимо один кружечок, тоді ми накладаємо кришечку, ось так ось, щоб воно перетиналося, і малюємо ще один. Ось так ми будемо вирізати. Має вийти ось така заготовочка. Тепер беремо фломастери або олівці і малюємо нашому сніговикові шарф, оченята, носик обов'язково. Носик морквинка. Тому я намалюю оранжевим кольором. Ой, в мене сніговик завалився. Дивіться, який сніговик в мене вийшов. Тепер ми з вами візьмемо грудочку пластиліну, відірвемо, і цей пластилін ми закріпимо на нижній частині нашої кришечки, лише з однієї частини. Для чого, я потім вам покажу. Ви, я думаю, і самі зрозумієте, для чого. Бачите, я прикріплюю пластилін лише з нижньої, з однієї частини, більше ніде, тільки в одній частині. Так, тепер, тепер нам потрібно приклеїти, приклеїти нашого сніговичка на цю кришечку. Тільки ж дивіться, щоб ніжки були саме з тієї сторони, де пластилін прикріплений. Тобто ви ж подивіться, щоб не голова там була, а саме ніжки. Ось так от ми скріплюємо. Перевіряємо, ставимо. От такий незвичний сніговик.
Тепер у моєї снігової команди ще один друг. Отаке в нас сьогодні снігове заняття. А ще цим сніговиком можна гратися. А якщо зробити багато таких сніговиків, ну, то це вже буде веселіша компанія, так? Обов'язково присилайте мені ваших сніговичків, які вони у вас вийшли. А на сьогодні в нас з гномом все. Гноме, сьогодні ти дізнався ще багато цікавого про святкування Нового року. Якщо колись в вашій гном'ячій країні випаде сніг, обов'язково зробіть сніговика. Ну, а якщо ні, то зробіть сніговика з матеріалів, з яких ви можете зробити. Буде ваш особливий сніговик. Бувайте, дітки, до наступного заняття!